Ловіть нові медичні критерії для проходження служби в ДШВ в особливий період. Відповідно до таблиці додаткових вимог положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, під час особливого періоду в десантно-штурмових військах не можуть проходити службу військовослужбовці з наступними хворобами: гострота зору нижче 0,6 на кожне око, дальтонізм, злоякісні та доброякісні новоутворення, хвороби нервової системи, наприклад, хвороба Паркінсона, радикулопатія, цервікалгія, ішіас, люмбаго та інші, хвороби очей, в тому числі артифакія на одному або обох очах, хвороби середнього вуха, внутрішнього вуха та приглуховатість, хвороби органів дихання, проблеми з горлом, бронхами, бронхіальна астма. Якщо ви побачили у цьому списку одне зі своїх захворювань, зверніть увагу, що у направленні від військової частини на проходження ВЛК повинно стояти конкретне питання до військово-лікарської комісії. Чи придатний цей військовослужбовець до проходження служби саме у десантно-штурмових військах? А якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.